Уяви, що ти дивишся на Сатурн через телескоп. Його величезні кільця здаються спокійними і красивими, але насправді це не просто красива оболонка, це величезна кількість крижано-кам'яних уламків, які постійно рухаються з шаленою швидкістю. Деякі з них розміром із будинок, а інші менші, ніж камінь, але разом вони створюють справжній космічний танець. Кільця Сатурна простягаються на сотні тисяч кілометрів, але при цьому їхня товщина лише кілька сотень метрів. Уявляєш, яка це тендітна краса серед космічного хаосу? Вони майже прозорі, але при цьому настільки величні, що можна відчути їхню грандіозність навіть здалеку. І ще дивовижно, ці кільця постійно змінюються, уламки стикаються, коливаються, утворюючи дивні структури та хвилі. Вчені вважають, що кільця Сатурна – це своєрідний живий організм космосу, який постійно змінюється і розвивається. Кожен погляд на них відкриває нову загадку та красу, яку ми тільки починаємо розуміти.